Я сьогодні хочу е, познайомити з вас невеличким своїм виступом, так як я представляю Музей повітряних сил Збройних сил України, тому і тема моя буде трохи е, з нахилом на, саме на нашу специфіку. Е, почну я з того, що з тисяча дев'ятсот, я, я вважаю, двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки радянські військові виконували інтернаціональний обов'язок, несучи ідеї соціалізму, ну, майже во всіх куточках земного шару. Це і Куба, і Афганістан, все перечислено багато, і В'єтнам, і Близький Схід, і Африка, і Латинська Америка. Всі це знають, повторюватися не буду. Коротше кажучи, в Радянський Союз прийняв в участь у двадцяти чотирьох локальних конфліктах, особисту участь. Я хотів би зупинитися на з давньої історії на двох питаннях, з яких я почну. Деякою мірою це буде так само, як в попередніх моїх виступаючих переді мною, порівняння деяких подій сьогодення і колишніх. Хочу трошки доповнити з точки зору авіаційного направлення питання про вторгнення Червоної армії до Афганістану, які вже сьогодні розповідали, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Цікаво, в двадцять дев'ятому році, двадцять дев'ятому році, так, точно. Дуже мало хто з нас знає, що одної з, чи, чи не вперше слова «спецоперація» в Радянському Союзі прозвучала саме от під час цих подій. Е, зараз я трошки, ну, розповім про це. Про це. Ну, як ми знаємо, попередній виступаючий казав, що король е, Афганістану Еммануель Хан е, хотів зробити деякі демократичні перетворення в своїй країні, що визвало гнів е, тих, хто були сторонниками шаріату, тобто строгих мусульманських порядків. Його скинули, від, точніше, е, він сам втік, від, кинув свою владу до Радянського Союзу і запросив допомогу через своїх співробітників і так далі. І ось у березні двадцять дев'ятого року відбулася таємна зустріч генсека Сталіна з міністром, міністром іноземних справ Афганістану Сідік Ханом, генеральним консулом Набі Ханом та військовим аташе у Афганістані Володимиром Примаковим. Після цього у Ташкент надійшла вказівка про термінове формування особливого загону для відправки в Афганістан для проведення спеціальної операції по підтримці Іманул Хана. Щось нагадує, да, сьогодення? Спеціальна операція.
Далі, що я хотів сказати. Авіація, яка з'явилася на початку двадцятого століття, ну, перший польот, ви знаєте, братів Райт, тисяча дев'ятсот третій рік, вже до е, початку Першої світової війни стало справжньою зброєю. А під час цієї війни, Першої світової, вона стала одною із вирішальних е, сил на полі бою. На полі бою. Ось. Тому е, Радянський Союз е, в перших же своїх е, спецопераціях, а вже ні жодного разу практично Радянський Союз не визнавав, що він пров-, приймає участь в якоїсь війні в тій країні. Він допомога, спецоперація, операція і так далі, так і маневрував такими словами. Ось, е, використовував авіацію саме під час оцих афганських подій. Разом з тим, що з Радянського Союзу виступив великий отряд з гарматами, кулеметами, навіть рухомою радіостанцією, що це було до того часу, ну, супер, о, супер, так сказати, техніка. Виступили на територію Афганістану, захопили кілька важливих кріпостей, в тому числі важливий центр е, історичний і адміністративний Мазарі-Шаріф, е, за допомогою, безумовно, сил авіації. Ще в дев'ятнадцятому році, коли е, король е, дипломати-, зав'язав дипломатичні стосунки з Радянським Союзом, одним із перших прохань до Радянського Союзу, того, що, ще, який ще не переміг е, у громадянській війні, було надання авіації. авіації. Тому вже в тисяча, е, трошки пізніше, в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, е, в Афганістан були направлені так звані радники радянські, а саме льотчики військові, які на тих літаках, які залишилися від англійців у афганців, вже почали використовувати ці літаки для придушення місцевих повстань, які горіли в Афганістані в той час в дуже багатьох місцях. Коли Радянський Союз вторгся до Афганістану, одним із перших завдань було знищення погранзастав афганських на, на, вже на афганській території. І от п'ятнадцятого квітня двадцять дев'ятого року шість аеропланів, оснащених кулеметами, перелетіли афганський кордон в районі узбецького міста Термез і з'явилися над афганським постом Патта-Гісар. Військовослужбовці гарнізону вийшли подивитися на літаки, вони їх ніколи не бачили, це для них було диво. І, само собою, розуміло, вони не знали, чим це може закінчитись. Аероплани, знижившись, відкрили кулеметний вогонь по афганським прикордонникам. Було скинуто кілька бомб, зруйнувавши казарму. З п'ятдесяти афганців гарнізону було врятувалось тільки двоє. Вся операція продовжувалась десять хвилин. Подивіться, вже на той порі, як ефективно використовувалася авіація, в тому числі Радянським Союзом. Е, як доповідав, да, причому е, це робилося так нагло, що, як доповідав начальник розвідупра Матвєєв, Наші аероплани, вибачте, мовою оригінала, самым бесцеремонным образом, даже не закрашивая звезд на крыльях, ежедневно совершали полеты э, в районе противника и бросали бомбы. То есть, вже не прикриваючись нічим, Радянський Союз проводив цю агресію. Ну і, правда, закінчу тим, що, незважаючи на перші успіхи радянських цих підрозділів, контингенту, е, все ж таки Еммануїл Хан е, втік взагалі з країни, як розповідали, в Італію, да, назавжди, в Європу. Да, в Європу. Так, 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 да. Я не буду називати ці складні імена і так далі. Шановні, але це був, як то кажуть, я звернувся як до одного з перших е, випадків, коли Радянський Союз використовував авіаційну зброю, ну, як, е, скажімо так, в серйозному, серйозному порядку, скажімо так, чи, чи масовано, масовано. Але е, більш показовою із історичних подій мені е, показалася е, радянська, фінська або зимова війна, про яку ми сьогодні згадували, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого сорокового років. Е, чим нагадує, е, що нам нагадує війна того часу? Тому що війна, та війна умовно можна розподілити на два етапи. Бої, що тривали з сьомого грудня по восьме січня сорокового року, це бої, в яких радянська армія вступала на територію Фінляндії, вже знайомих нам по малюнкам в по Бучі, фотокарткам і так далі, в цих колонах, цими, е, скажімо, е, десантами і так далі, вважаючи, що ми швидко, е, і так само і в той час е, фіни швидко здадуться, е, але вони були, по-перше, дуже сильно розгромлені. Це нищівні поразки радянських військ у битві при Саумасалі та тижневих боях на Раатській дорозі. Оце бої на Раатській дорозі, я бачу фотокартки, на жаль, не зміг сьогодні вам представити їх. Це дуже нагадує мені саме ці світлини ось звільнення Київщини, де згоріла брошена техніка російська. Так, так само, ну, один до одного, тільки зараз кольорові фотокартки, а то чорно-білі. Ну, і місцевість трохи інша. А так мені дуже-дуже це нагадало. Е, що я хотів ще розказати? Е, радянські війська мали значну перемогу, е, перевагу, і, як казали вже, і в особовому складі, і особливо в техніці. Е, так, наприклад, е, на один фінський літак приходилось дев'ять радянських. Вже тридцятого листопада відбулося перше бомбардування Хе... столиці Хельсінкі. Радянський Союз брехливо заявляв е, в своїх в газетах і так далі, що ми не бомбардуємо мирні міста. А насправді це є підсвідчення, свідчення і фото, фотографії, світлини підтверджують багато цього. Е, були бомбардування міста Гельсінкі, Виборга та інших фінських міст, бомбардувальники з радянських баз у Прибалтиці та від Ленінграду. Чималі жертви серед цивільного населення Фінляндії внаслідок цих бомбардувань стали приводом для виключення Радянського Союзу з Ліги націй. От про що сьогодні і наші політики, міністр іноземних справ, і наші союзники багато хто ведуть вже мову по аналогії з цим питанням того часу історичним про виключення Росії із Ради безпеки ООН, ну, вищого органу цієї організації. Ну, тому що агресор не може бути, представляти безпеку цій країні. Далі. Е, і не, далі. Ненависть до росіян розгорілася моментально і набула колосального масштабу. Москальське мудрування, так, так говорять у зв'язку з тим, що Молотов заперечив факт бомбардувань Хельсінкі та інших міст, Росія втратила своїх останніх прибічників тут, зазначали в державній поліції Фінляндії. Цікаво, от як той е, національна ідея, як е, коли е, Радянський Союз в двадцятому році намагався привести революцію в Польщу, повторюється і в цьому питанні. Робітники, навіть комуністи, які відсиділи деякі терміни за комуністичну пропаганду в Фінляндії, які, ну, боролися за цю, в військах Червоної армії воювали, потім повернулися, відсиділи сроки, вони теж вступили добровільно за армію Фінляндії, щоб боронити свою країну. Ось теж національна ідея в цьому питанні. Теж щось нагадує сьогоднішні наші події. Далі ще трохи інформації. На початок весни керівництво Фінляндії вже вичерпало практично свої сили і е, намагалося обороняти останній свій, після того, як захвачена була лінія Маннергейма, це система укріплень бетонних дзотів, там, надолбів і так далі, е, вони намагалися обороняти місто Виборг, але Радянський Союз підверг е, цього, це місто великим бомбардувальним і обстрілом, що його обороняти вже, як перетворили, що, як цей Бахмут сьогодні, да, чи Сєвєродонецьк, обороняти фіни вже його не могли, і з цим ця війна закінчилася. Е, далі. Е, зараз я ще хочу перейти на кілька слів до е, сучасних, е, більш-менш сучасних подій, вже, які підтвердять нам, що Російська Федерація саме є, як у нас сказано в названні Нашу, назві нашого круглого столу е, продовження агресивної політики ес ер ес ер. Оце я навів пару пунктів попередньої історії. Я не повторяюся, ні В'єтнам, ні Корея, там це вже багато хто знає. Е, розкрию трошки більше конфлікти, в яких приймала участь вже саме Росія. Саме перший з них – це Придністровський конфлікт. Хоча російська армія офіційно зайняла позицію нейтралітету та непричетності, багато її офіцерів схильно відносилися до Придністровської Народної Республіки, Молдовської Республіки та її відділення від Молдови. Деякі цілі військові частини радянського контингенту, російського контингенту, вибачте, співпрацювали з придністровцями, ну, наприклад, мостово-саперний батальйон, який руйнував мости перед наступаючими молдавськими військами, щоб ці не могли, ну, захопити, ну, відбити території Придністров'я. Коли молдовська сторона намагалася е, завадити цьому батальйону руйнувати один із мостів, е, направивши туди літаки Міг двадцять дев'ять, кілька яких залишилося у Молдові після розвалу Радянського Союзу, ось, е, російські П П О збили один із цих літаків, тобто не, не уможливили молдаванам використовувати авіацію. Далі, і закінчуючи цей короткий період конфлікту, це березень-липень дев'яносто другого року, командуючий чотирнадцятої армії, який прийшов двадцять третього червня очолив чотирнадцяту цю армію, генерал-майор Олександр Лебідь, вибачте, коротко оцінивши ситуацію, він прийняв командування армії і наказав своїм військам безпосередньо вступити у конфлікт. Існує його вислів, який демонструє підтримку придністровської справи. Я пишаюся тим, що ми допомагали і озброїли Придністровську гвардію проти молдавських фашистів. Це такий вислів існує. Далі, кілька слів про придушення визвольного руху народу Ічкерії. Нагадаю коротко, що у грудні дев'яносто першого року новообраний президент Дудаєв оголосив про вихід Чечні зі складу Російської Федерації. Я не буду розповідати подробнощі, як Росія вводила війська в дев'яносто четвертому році, брала місто Грозний, боролася з чеченами в горах, кишлаках і так далі. Розповім тільки деякі такі факти, що відомо, що після розвалу ес ер ес ер Ічкерія під керівництвом Джохара Дудаєва отримала спадок близько двохсот шістдесяти навчально-бойових літаків Ел двадцять дев'ять та Ел тридцять дев'ять, які були зосередоточені на кількох аеродромах. І ось з самого початку бойових дій, побоюючись навіть цих майже неозброєних навчальних літаків, росіяни розбомбили ці повністю ці аеродроми, знищили в першу чергу навіть ці, ну, казалось би, літаки, які не могли великої шкоди їм зробити.
першого грудня російська авіація завдала удар по військових аеродромах, це я казав, всі розміщені на них літаки. Далі, одинадцятого грудня, через два тижні, президент Борис Єльцин підписав указ про проведення військової операції. тридцять першого грудня після тижневої серії масованих, тижневої серії масованих бомбардувань, е, лише в новогодню ніч росіяни вступили на територію Чечні. Далі, е, закінчуючи цю тему, хочу сказати, що е, тридцять першого серпня дев'яносто шостого року в Хасавюрті були підписані цей договор про припинення вогню. І в цьому конфлікті на першому етапі Росія втратила понад двадцять вертольотів та дев'ять літаків. Ще більше двадцяти літаків було пошкоджено. Далі, ну і продовжуючи цю тему, тридцятого вересня, цікавий факт, дев'яносто дев'ятого року в інтерв'ю російській газеті «Комерсант» глава уряду Росії Володимир Путін повідомив, що нової війни з Чечнею не буде. І цього ж дня надвечір танкові підрозділи російської армії увійшли на територію Чечні. Це, ну, як то кажуть, з ким ми маємо мову, скажімо так, маємо справу. Так. Далі. Війна, яка офіційно іменувалася контртерористичною операцією, тривала понад десять років, забрала більше двадцяти тисяч життів військових і сто двадцять п'ять тисяч цивільних людей. Це з боку Чечні. Далі, російсько-грузинський конфлікт, точніше, війна, почався з того, що терористи чи партизани осетинські обстріляли поліцейський патруль на кордонах між Південною Осетією і Грузією, в результаті якого загинуло кілька, точніше, вони зробили теракт, вибух, вибух, яким загинуло кілька поліцейських. У відповідь грузинські поліцейські обстріляли з снайпера і так далі ці блокпости їхні, також вбивши деяких терористів. І з цього можна починати розмову, розповідь про цю війну. Цікавий факт, що Росія сразу же осудила, осудила ці дії грузинської сторони, нічим не, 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 під, ну, не, не підкресливши, що почали та не, не грузини, в першу чергу, а е, осетіни за підтримки росіян, які там були як миротворці. Так? Ось. Е, грузинські військові, е, да, і вранці сьомого серпня Росія почала перекидати свої війська до Південної Осетії, як для наведення спецоперацій, наведення порядку, тобто демілітаризації і так далі, як вони зараз про нас розповідають. Вже о десятій годині ранку за місцевим Того, часом того ж дня російські літаки почали атаки на грузинські позиції біля міст Цхінвалі та Горі, а пізніше продовжили бомбардування військової бази поблизу Тбілісі та порту Путі, Поті та знищували грузинські, всі грузинські літаки. Зокрема, у місті Горі були розбомблені житлові будинки, де загинуло близько шістдесят мирних жителів. Грузія також повідомила про десять збитих російських літаків. Постфактум Росія визнала втрату шісті. Далі. І остання репетиція, я вважаю, перед наступом на Україну, це була е, інтервенція в Сирію. Це комплекс політичних, військових та спеціальних заходів Росії стосовно Сирії, що проводилися Росією в Сирії, починаючи з п'ятнадцятого року, під час громадянської війни в цій державі. Е, у вересні п'ятнадцятого року в міжнародному аеропорту Басія Асада були проведені підготовчі роботи для переоснащення е, для російської військової бази. тридцятого вересня п'ятнадцятого року Рада Федерації дала згоду Путіну на використання Збройних сил за кордоном. Аналіз інформації про перші дні російської військової операції показали, що основною мішенню для авіаційних ударів та майбутньої наземної наступальної операції є поміркована опозиція, а не ІГІЛ, проти якого офіційно виступили росіяни. Тобто ті, та опозиція, яку підтримували Захід, Європа і Сполучені Штати Америки. В першу чергу вони підвергалися ударам. Того ж дня, тридцятого вересня, пара Су двадцять чотири здійснила авіаційний удар по околицях міста Тельбаса. Від бомбардувань загинуло двадцять сім мешканців, в тому числі жінки і діти. Кількість жертв могла зрости, оскільки багато людей знаходились під завалами. Попри офіційні заяви Росії та Сирії про спрямованість повітряних ударів по ІДІЛ, вони відбувалися в місцевостях непідконтрольних цій організації. Чому я казав, що це була репетиція? Ну, удари по містах, авіаційні і так далі – це одне. сьомого жовтня кораблі Каспійської, цього ж, п'ятнадцятого року Каспійської флотилії завдали удару крилатими ракетами по об'єктах на території Сирії з відстані півтори тисячі кілометрів. За словами російських військових, чотири ракетні кораблі здійснили двадцять шість пусків крилатих ракет по одинадцяти цілях, калібрів цих. двадцятого жовтня після авіаудару російських сил загинуло щонайменше тисяча триста людей. Бомби потрапили у польовий шпиталь і так далі, і так далі. дванадцятого листопада на півночі провінції, е, цієї провінції Семірін застосувала проти військ опозиції фосфорні боєприпаси. Що нам щось нагадує, пам'ятаєте, перші місяці цієї війни. Далі. Вранці сімнадцятого листопада після терактів в Парижі, в здійсненні яких підозрюють бойовиків ІДІЛ, Росія, отримавши підтримку Франції, завдала ракетно-бомбового удару по місту Ар-Рака на півночі Сирії. Бомбардування здійснювали в тому числі стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М. Щось нагадує вам? Ну, аналогія дуже чітка.
Демонстрація сил Росії сягнула нового рівня дев'ятнадцятого листопада, коли пара літаків Ту сто шістдесят, вилетівши з військової бази Оленя, це на півночі Росії, облетівши Європу по нейтральних водах, нанесла, завдала удару крилатими ракетами з неба над Середземним морем по цілях в Сирії. Ну і вже наступного дня, двадцятого листопада, як доповнення, із акваторії Каспійського моря кораблями Каспійської флотилії знову було здійснено повторний удар залпом із вісімнадцяти крилатих ракет «Калібр» по сімі цілях в Сирії. Ну, тобто, що я хотів цими розповіддю вам довести, що е, несподіванкою не стала, так сказати, агресивна політика, чи як продовження політики Радянського Союзу для всього світу. Тобто всі ці даже факти попередні нам чітко це підтверджують. І тому агресія Збройних сил на сході України з чотирнадцятого по двадцять перший рік е, можна характеризувати тим, що, готуючись до повномасштабного вторгнення в Україну, Росія, скориставшись подіями Революції Гідності, анексувала спершу Крим та розпочала приховану агресію на сході України, створивши сепаратистський рух та підтримуючи його професійними військовими та зброєю, в тому числі і зброєю протиповітряної оборони, про що пізніше скажу. Також у прикордонних з Україною територіях постійно чергувала російська авіація, під час, час від часу наносячи підступні обстріли України. Наприклад, чотирнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року у Луганській області було збито український літак Ан двадцять шість, загинули пілоти майор Майборода і майор Шкарбун. Отам, я бачу, стенд присвячений їх, це наші земляки-вінничані. Е, вони були збиті з території Росії ракетою повітря-повітря, який випустив з території Росії російський винищувач. Це доказано вже на сто процентів. Далі, вопіющий такий факт, е, через кілька буквально днів, сімнадцятого липня того ж року з російського З Р К Бук М один Донецької області було збито малазійський Боїнг сімсот сімдесят сім. Тероризм – це вищої міри, далі не можна ще сказати. У нас від чого загинуло двісті дев'яносто вісім осіб. І такі факти були не поодинокі. Це і збиття Константина Могилки, теж тут на першому ж стенді, його портрет і деякі речі. Це е, знищення вертольоту, е, на якому летів генерал Кульчицький і так далі. Ну і на закінчення своєї доповіді коротенької, висновок такий коротенький. Все розглянуте вище підтверджує правонаступництво в лапках Росії від С Р С Р в агресивній політиці, політиці проти інших країн. З метою просування ідеології руського миру та територіальних надбань країна-терорист не гребує ніякими брудними методами, нехтуючи як життями своїх військових, так і життям громадян інших країн. Варварське бомбардування мирних міст та цивільної інфраструктури – візитна картка повітряно-космічних сил Росії. Майже у всіх конфліктах з дев'яносто другого року і особливо інтервенції в Сирії та військової підтримці сепаратистів на сході України. Вони стали генеральними репетиціями повномасштабного вторгнення Росії в Україну.